Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав на огляд електричного Volkswagen Golf. Даний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль практично в максимальній комплектації, в хорошому стані. Присутня топова оптика, омивачі фар. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. По технічній частині зауважень немає. Візуально автомобіль також в хорошому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Потрібно легенько сполірувати автомобіль, так як це чорний колір, в ньому все видно. І все буде перфектно. Салон автомобіля комбінована шкіра, ззаді є підлокітник, багажне відділення, є два зарядних, сабвуфер, акустика в нас Dynaudio. У автомобіля присутні датчики сліпих зон, є також безключовий доступ, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Салон автомобіля шкіряний, так як я вже говорив, ось тут має легеньку потертість. Є датчик світла, датчик дощу, віртуальна панель. Пробіг даного автомобіля складає сто двадцять дев'ять тисяч. Пробіг оригінальний, кнопка. Ось така мультимедіа, двозонний клімат-контроль. Так, автомобіль збережений. Є електроручник, два ключі, сервісна книжка. Бачите, зараз запас ходу у нас складає двісті п'ятдесят кілометрів. Також присутня камера заднього виду. Автомобіль керується чудово, без зауважень. Стан водійського керма. Датчик руху також є у нас по полосах.
Автозатемнення зеркала заднього виду. Всі вікна рідні, включаючи з лобовим. На лобовому присутні маленькі сколики. Даний автомобіль зараз є в наявності, в доступі. Кого зацікавить, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Ціна даного автомобіля в Україні орієнтовно буде складати сімнадцять тисяч сімсот євро з сертифікатом. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всього найкращого, до нових відео, до побачення.